Mortal Kombat вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це перша екранізація культової серії відеоігр, та, мабуть, можна сказати, що з часом фільм став не менш культовим, не дивлячись на всі свої мінуси, яких у цього фільма вистачає. Навіть сучасні ігри Mortal Kombat напряму чи завуальовано посилаються на цей фільм. Мені важко навіть приблизно згадати кількість разів, якою передивлявся фільм ще до того, як потрапив у п'ятий клас. Але, як часто й буває, фільми, які подобалися тобі у дитинстві, дуже рідко проходять іспит часом та подобаються тобі у більш дорослому та осознаному віці. Чи пройшов фільм мій особистий іспит часом? З одного боку, мабуть, жодний аспект фільму, окрім одного, але про це пізніше, не можна назвати видатним. Але, як би пафосно це не звучало, принаймні мені так здається, у фільма є душа. Тобто тут грають не найкращі актори, але принаймні виглядає так, що вони стараються, а не просто читають репліки та чекають, коли там обід. Фільм зняв не найкращий режисер Пол Андерсон, але навіть не дивлячись на невеличкий бюджет та недостачу досвіду, щоб у всій мірі передати на екрані весь, на диво багатий та цікавий лор всесвіту гри, Mortal Kombat фонтанує енергією, та навіть дешеві кадри інколи виглядають цілком собі круто. Найголовніший аспект подібного фільму, хореографія боїв, не виглядає як щось надзвичайне та цікаве, особливо зараз, але зняті сцени боїв доволі вдало, камера не рухається занадто хаотично, та вона дає багато загальних планів з мінімумом крупних планів, що дає нам змогу дійсно бачити бійку, бачити акторів, які виконують деякі муви, та каскадерську роботу. Єдиний аспект, який можна назвати видатним, це музика. Неважливо, який жанр подобається вам, але музика з фільму качає як землетрус та змусить найледачішого повернутися до віджимань, який до цього відкладав їх вже кілька тижнів. Взагалом, все мною вище сказане можна скоротити до двох слів та охарактеризувати фільм як guilty pleasure. Так, всі ми знаємо, що цей фільм не є шедевром. Мабуть, багато з нас бачить його відверті і не дуже мінуси, але ми його все одно чомусь любимо. Бо як можна не любити фільм з таким легендарним персонажем, як Арт Лінн? Але найголовніше для нас – це скільки людей було вбито у цьому фільмі, про що ми й дізнаємося, як тільки ви поставите свою вподобайку. Фільм не марнує часу та починає базувати прямо з перших секунд титрів, заодно підіймаючи загальний рівень тестостерону у світі. Знайомтеся, це Чен, він є братом Лю Кена. А тепер попрощайтеся з Ченом, бо його вбиває наш головний лиходій Шанг Цунг.
Ти будеш наступним.
Ця подія виявилася сном одного з наших головних героїв, знов-таки Лю Кена, але, на жаль, для Чена сон виявився віщим. Тож сім'я Лю разом з новиною просить його повернутися додому. Далі нам представляють іншу героїню фільму Соню. Вона є агентом чогось там та у складі тактичної групи планують захопити Кено, лідера терористичного угрупування Чорні дракони. Частину про чорних драконів фільм умовчує, тут він просто Кено. Але він вбив попереднього напарника Соні, та вона жадає йому помститися, мабуть. Схоже, в організації Кено людей не більше, ніж в загоні Соні, бо на них нападає лише один бандит, але чомусь він відмовляється розмовляти із Сонією прямо після того, як вона підстрелила його з дробовика. Фільм представляє нам ще одного персонажа – Джонні, під час зйомок його фільму. Окрім того, що Джонні Кейдж – зірка бойовиків у цьому всесвіті, він ще й майстер бойових мистецтв, яких саме не уточнюється. Джонні не дуже задоволений командою, з якою йому доводиться працювати,
Тут ти повинен був впасти.
і, судячи з усього, і фільмом, в якому йому доводиться зніматися.
Ні, ти не можеш мене так лишити. Я візьму пістолет і застрелюсь через те, що я знімаюсь у твоєму фільмі.
Кейджа навідує його старий тренер. Як виявляється, репутація Джонні знавала кращих часів, так як фанатська спільнота вважає його фейковим бійцем, що вочевидь дуже турбує Джонні. І тренер пропонує йому рішення – взяти участь у таємничому змаганні з бойових мистецтв, який відбувається раз на покоління Mortal Kombat. Начебто перемога в цьому турнірі має показати світові, що Джонні Кейдж справжній боєць, а не показушник якийсь. Виявляється, тренером Джонні насправді був Шанг Цунг. Шейпшифтінг – це лише одна з його здібностей. Лю Кен повертається додому в храм Сонця в Китаї, на місце, де загинув його брат. Як виявляється, з дитинства Лю, його дід старійшина цього храму, готував онука до цього турніру, бо монахи храму вірили, що від цього змагання залежить доля людства. А сам Лю Кен вважається обраним. Лю, в свою чергу, вірив, що все це нісенітниці, та поїхав. А молодший брат зайняв його місце. На зібранні його братерства Лю Кен приймає рішення взяти участь у змаганні, принаймні щоб помститися за брата. На зібранні з'являється Рейден, бог грому, якому поклоняється братерство.
Лорде Рейден. Рейден? Дідусю, встаньте. Це не бог грому, він просто жебрак.
Лю не вражений, а Рейден якби натякає, що помста як мотивація йому в турнірі не допоможе, скоріше навпаки. Джонні прибуває на причал, звідки човен має доставити всіх учасників до місця проведення турніру. І там він зустрічає справжнього, неоспіваного героя цього фільму та найлегендарнішого персонажа всієї франшизи, незрівнянного Арта Лінна. Інші персонажі теж підтягнулися. Коли прибуває човен, Соня, яка моніторить причал, бачить, що на борт ступає Кено та відправляється за ним. Хоча я не уявляю, що можна було розгледіти в цьому тумані. На кораблі наші герої натикаються одне на одного.
Та Соня, як справжній представник своєї служби, якою б вона там не була, починає тикати зброєю в рандомних незнайомців, просто тому, що може. Соня нишпорить по човну в пошуках Кено, але знаходить Шенсуна, який якраз чекав на неї.
Якщо ви хочете, я б міг сам влаштувати вам екскурсію.
Лю та Джонні переривають цей харасмент на адресу Соні. Пройшло вже півхвилини, вона ще нікому не погрожувала зброєю. З дерев'яного туалету виходять Саб зіро та Скорпіон. Для тих, хто грав у ігри лише на Денді та Сега, це жовтий та синій ніндзя.
Скорпіон і Саб зіро. Найсильніші вороги, але раби моєї сили.
І це єдине, що ви про них дізнаєтеся у цьому фільмі, ані про їх клани, що ворожують одне з одним поколіннями, ані про ненависть одне до одного, та навіть чому вони служать Шен Цуну, попри особисту ворожнечу, чи хоча б їх справжні імена, тут більше ані слова не буде. Обидва показують невеличку демонстрацію своїх здібностей, але пришедший на допомогу нашим героям Рейден також демонструє вже свої здібності та нагепує обом. Дуже дивний хід ось так опустити двох найпопулярніших персонажів франшизи в олігаричний унітаз у першій же сцені, де вони з'являються. Рейден посвящає героїв у лор. Про інші світи, про зовнішній світ, імператор зовнішнього світу, чи його імені за фільм чомусь не називають, але мається на увазі, звичайно, Шао Кан, хоче захопити землю, але для цього йому, точніше його воїна во главі з Шен Цуном, потрібно перемогти земних воїнів в десяти турнірах Mortal Kombat. Шен вже переміг в дев'ятьох попередніх, цей є десятим.
А як щодо інших?
They are all great fighters, but I have looked their souls.
Усі вони хороші бійці, але я подивився в їхні душі і у ваші.
One of you three will decide the outcome of the
Один з вас вирішить результат битви.
Арт Лін.
The fate of billions will depend upon you.
Долі мільярдів залежать від вас.
І від Арта Ліна.
Look,
Дивіться.
it has begun.
Почалось. Почалось.
Бійці та наша трійця прибувають на острів. Тут їх зустрічають епічні краєвиди та дуже багато сходів. Не так багато, як в дев'ятиповерхівках, але тим не менш. Та Лю Кенг помічає, як його поглядом поїдає Кітана. Шен Цун теж це помічає та наказує рептилії слідкувати за Кітаною. І тут не можу не звернути увагу на один момент, а саме глибина сцени. Так, я трохи раніше похвалив режисера Андерсона за те, що навіть дешеві кадри у нього можуть виглядати майже епічно, але є й такі кадри. Таке враження, що Кітана сидить десь в парі метрів від них в сусідніх кущах, але Шен говорить до рептилії так, наче вона занадто далеко, щоб його почути. З такою зйомкою важко зрозуміти, де знаходяться персонажі відносно одне одного. Схожий момент був раніше на кораблі. Склалося враження, що Шен Цун стояв от поряд з персонажами, коли у нього почалося, а не десь окремо собі. Хоча, мені здається, за задумом цього враження не мало бути. Отут вже цієї проблеми, наприклад, немає. Тут ми бачимо глибину сцени, основних персонажів та Кітану.
яка знаходиться окремо від них, бо вона ж принцеса. Учасникам турніру приготували фуршет, хоч в атмосфері і відчувається щось недобре, але нічого страшного. Арт Лінн тут, значить, ми в безпеці. Бережи тебе, Боже, люба легендо. Шен Цунг влаштував невеличку демонстрацію того, що чекає на земних воїнів, учасниками якої стають якийсь ноунейм в колготах на голові та Саб Зіро. Останній швиденько робить фаталіті і на очах у наших героїв заносить бідолашного у наш список.
Бездоганна перемога.
Шен Цун йде геть, та трійця вирішує прослідкувати за ним. Вони трошки заблукали, але опиняються у залі, де знайомляться із чемпіоном Шен Цуна Горо, який розмовляє з Кено. Та не дивлячись на те, що це аніматроніка, та його рухи доволі обмежені, а ліпсінг не завжди попадає точно, Горо виглядає крутезно, в той час як знамените кібернетичне око Кено виглядає як помідор, який ось-ось розчавиться під цією залізною пластиною. До них виходить Шен Цун, він нагадує Кено і нам деталі свого плану. Також попереджує Горо стерегтися Лю Кена, поставитися до нього серйозно, бо це останній турнір, в якому вони мають перемогти, тож все має пройти гладко. Трійця ледь не попалася, вони намагалися втекти, але опиняються знову у залі, де на них нападають хлопці в колготних балаклавах. Починається бійка, але всі з неї вийшли живими, тож йдемо далі. Та від більш серйозного підкріплення команду рятує Рейден.
Я так не думаю.
Перед турніром, який має розпочатися наступного дня, Рейден розповідає трійці, чого слід очікувати та остерігатися. Як не дивно, у турніра є правила. Та як колишній чемпіон, Шен Цун зможе взяти участь у змаганні, якщо того забажає. Починається турнір. Першими учасниками стають Лю Кен та якийсь тип. Лю, звичайно, перемагає, та Шен Цун забирає душу програвшого супротивника, тим самим заносить його у наш список. Наступними учасниками стають Соня та Кено. Трошки раніше Шен наказав Кено не вбивати Соню, лише трошки принизити. Але у Соні такого наказу не було, і їй нарешті вдається помститися. В наступному бою приймають участь Джонні Кейдж та Скорпіон. І так, усього Скорпіона замість кунай якась бридка гидота вилазить з рук. Скорпіон натискає назад вперед квадратик, але невдало, тож цю тваридлу ми більше не побачимо. Скорпіон телепортує Джонні в іншу локацію. Більш-менш цікавий бій, точно найбільш видовищний з усіх, що до цього моменту були, та й цього разу ми побачили багато здібностей одного з найвідоміших персонажів, хоч задіяні вони були якось не дуже вдало. Звичайно, перемагає Джонні, але ось тут у мене вже багато претензій. Але звідки взялося фото, не до кінця зрозуміло. З повітря. Скорпіон був фанатом Джонні, він забрав її у фаната Джонні, сам Джонні дістав її з карману, очевидно, це так і є. Але якщо ми не бачимо конкретно, як Джонні дістає цю фотку, то цей кадр не просто не має сенсу, а ще й заплутує глядача, який мало знайомий з іграми та їх фішками.
Вже далі знову настає черга Лю Кена. Цього разу його супротивником, точніше, супротивницею, стає принцеса Кітана. Але вона виявляється союзником земних бійців. Вона хоче, щоб імператор із Шеном програли, тому використовує цю бійку як привід зустрітися з Лю та дати йому поради, щоб перемогти в наступному бою.
Щоб виграти наступний матч, використай елемент, що приносить життя.
Шен Цун це швидко просікає та перериває це неподобство. Тож майже відразу Лю Кен отримує нового противника Саб зіро. Виходить трошки короткий та дивнуватий бій, де Лю доволі просто напихує синьому ніндзя. Той єдиний раз за бій використовує свої здібності, але Лю, вчасно згадавши наставлення Кітани, використовує ці здібності проти самого Саб зіро та вбиває його. Враховуючи, як не дуже поки що складаються справи його збірної, Шен нарешті обирає Горо. Ми бачимо монтаж переможених Горо земних бійців. Взагалі тут трошки важко сказати, чи значить, що вони всьо. Але ми вже бачили, що відбувається з тими, хто програє у змаганні, але ми не бачимо їх смертей на екрані. Тож ні, ми не дозволимо фільму так читеріти і не заноситимо його у список. Нарешті настає момент, якого ми всі чекали. Ви відчуваєте цей трепіт всередині? Це відчуття, що ось-ось ви побачите щось надзвичайно величне. Це не дарма, бо наступним на ринг виходить Арт Лінн. Цей фільм так довго відтягував його появу, щоб сяйво його величі не затьмарило решту цих невдах. Хоча він давно зробив це в наших серцях, особливо в моєму. Але тепер ми побачимо легенду в дії. Настав час погодувати нашого лева. Так, зараз він трошки розігріється. Так, завантажує інформацію, щоб знати, як діє суперник. Ага, дає супернику відчути смак перемоги завчасно, щоб потім зламати його волю. Жорстоко, але справедливо. Ем, ризиково, але Арт Лінн знає, що робить. Заманює його в свою пастку. Ясно. Так, він планує просто вимотати суперника. І потім понесеться. Бідолашний Горо. Навіть страшно уявити, що він зараз зробить з його руками. От вже зараз. Тоді зараз. Тоді зараз? Арт Лінн, не ганьби мене. Арт Лінн, вставай! Ти можеш, я знаю. Б***. Коротше, його вбили, а Горо подає Шен Цуну його душу.
Ні.
Я знаю, Джоні, знаю. Ми всі його дуже любили. Принаймні ти живий та здоровий, тож не все ще втрачено.
We can't
Ми не зможемо виграти. Хіба можливо перемогти щось подібне?
Якщо Арт Лінн не зміг, то вже ніхто не зможе. Рейден дає команді мотиваційного ляпаса, кажучи, що вони зможуть перемогти навіть Горо, якщо переможуть власні страхи. Соня боїться довіряти та має навчитися приймати допомогу. Говорячи це їй, Рейден хіба що язик їй в ухо не всунув. Джонні, в свою чергу, боїться, що в очах всіх він залишиться показушником, а Лю Кен боїться прийняти свою долю чемпіона землі, а також те, що його брат загинув, бо сам обрав свій шлях. І вини в цьому Лю немає. Прийнявши слова Рейдена занадто близько до серця, Джонні йде до Шенцуна та викликає Горо на бій. Але взамін Шен попереджає, що скористається правилом взяти на себе фінальний бій та викликати бійця, якого обере сам. Джонні погоджується, не знаючи, до чого це може призвести. Рейден незадоволений.
Що ти наробив?
I made a choice.
Я зробив вибір.
This is our tournament.
Це наше змагання, пам'ятаєш?
Mortal Kombat.
Мортал Комбат.
We fight it.
І ми тут б'ємось. Добре. Нарешті хоч один з них зрозумів.
Починається бій. Джонні швиденько шокує Горо, пробивши по його Горо бубонах, та тікає.
Так. Вибач.
Він опиняється на краю прірви, де його наздоганяє Горо. Та вони продовжують бій, який виявився найкоротшим та, мабуть, найбільш посереднім.
This is where you fall down.
Ось тут ти повинен впасти.
Горо зривається та падає в безодню. Шенцун забирає Соню з собою, щоб скористатися правилом та викликати її на двобій. По його задумці має бути легка перемога, яка виграє йому турнір. Шен і Соня зникають у порталі. Команда розуміє, що у них ще є шанс виправити ситуацію, якщо Соня відмовиться від бою з Шеном, тоді його зможе викликати Лю Кен. Тож Лю та Джонні також рушають в портал. Вони опиняються в Едені, рідному світі Кітани, який, як і Земля, приймав участь у Mortal Kombat, але програв всі десять турнірів та був захоплений імператором. Тут Лю помічає, що за ними слідкує рептилія. Той отримує людську форму, та між ними та Лю зав'язується бійка, яка є чи не найкращою у фільмі. Та ми нарешті бачимо знаменитий мув Лю Кена, який добиває рептилію. Це дійство бачила Кітана, яка проводить пару до замку Шанцуна, де він встиг нарядити Соню в цікаву сукню та зробити їй зачіску. Але Соня все одно відмовляється від бою з Шеном, але той планує, мабуть, тримати її в полоні, поки вона не погодиться. Але в замок вже потрапила наша трійця.
Я кидаю тобі виклик, Джонні Кейдж.
No!
Ні.
You'll fight me.
Я битимусь з тобою.
I am Liu Kang,
Я Лу Кенг, нащадок Кунг Лао.
descendant of Kung Lao. I challenge you to Mortal Kombat.
Я обираю тебе для змагання в Mortal Kombat.
Do you accept?
Ти битимешся чи здаєшся?
Я битимусь.
Починається бій. Як тільки Шен бачить краплину своєї крові, він викликає душі переможених ним найкращих воїнів. Лю Кен їх перемагає, але ми не заносимо їх у список, бо вони вже мертві. Тоді той дістає ще один свій козир та приймає облік вбитого брата Лю Кена Чена та намагається задавити Лю відчуттям провини, мабуть, щоб відволікти його та скинути на шипи, що підіймаються з-під підлоги. Але Лю засвоїв урок Рейдена та не відчуває більше себе винним за смерть брата. Починається фінальний етап бійки, та Лю Кен добряче напихує обезсиленому Шен Цуну та, натиснувши у фіналі назад вперед квадратик, робить stage фаталіті та перемагає Шена, з якого на волю виходять всі викрадені ним душі, в тому числі душа Чена.
Одного дня ми будемо разом, але до того часу з тобою буде мій дух.
В хеппі-енді команда опиняється в храмі світла на землі, всі щасливі, всі святкують, але на землю все ж таки вривається імператор Шао Кан. Так як в Mortal Kombat немає одного головного героя, бо це командний фільм, ми не порівнятимемо кількість жертв конкретного персонажа з іншими головними героями, яких ми бачили на каналі. Ми будемо порівнювати загальну кількість жертв нашої команди. Але навіть так, взагалом фільм нараховує доволі скромну кількість жертв одинадцять. Серед них сім на рахунку нашої команди. Поки що цей фільм найнижчий за кількістю жертв, що ми розглядали. Чи є це мінусом фільму? Ні. Багато фанатів скаржаться на те, що у фільмі немає дорослого рейтингу R, який дозволив би показати на екрані фаталіті в усій своїй кривавій красі. Але, як на мене, фільм непогано працює навіть з рейтингом пі джі тринадцять, та глядачі, що не досягли старшошкільного віку, можуть спокійно дивитися цей фільм, та по ночах їм не будуть снитися жахи з відірваними хребтами та головами. Особисто для мене основним мінусом фільму є взагалом дуже посередній сценарій, який, схоже на те, писали виключно для фанатів ігор, але при цьому автори поставилися до найпопулярніших персонажів серії як до персонажів масовки, не показав і дрібниці того, за що їх полюбили, не кажучи вже про те, як вони швиденько та легко програвали свої бої. Але тут вже, скоріш за все, не вина сценарію, бо решта аспектів для непоганого розважального кіно тут є. Та не дивлячись на все це, завдяки фінансовому успіху фільму світ також побачив продовження, мультсеріал, художній серіал, навіть два, та фільм-ребут, який також отримає продовження в двадцять шостому році. Але з прямим сиквелом, на жаль, не задалося. Та він поклав кінець саме цій кіносерії Mortal Kombat, а в інтернеті другу частину не обсміяв тільки ледачий. Можливо, і ми цей фільм якось обсміємо. Донатьте на військо, підтримуйте наших героїв, справжніх, а не вигаданих. Та, звичайно,
Кохайтеся.